У травні Верховна Рада прийняла пакет законів про декомунізацію. Акти чотири, але найбільше питань викликає один – той, що передбачає перейменування вулиць з радянських на нові, українські. Громадськість ділиться навпіл. Хтось за, а хтось рахує мільярди на таблички чи штампи у паспорті. Ось ми і дізнаємось у полтавців, що вони думають з цього приводу. Демонтаж радянського режиму законодавці пропонують розпочати з вулиць. Для заміни комуністичних назв старт громадським слуханням повинна дати міська влада. Без цього полтавців не почути.
Моє мнение, не нужне. Такі фінанси, і так така бідна Полтава, страна наша, і такі гроші влажувати.
Ну, зараз такий час, що ну, потрібно піднімати якось патріотизм народу. Ну, якраз думаю, що перейменування вулиці може якось, ну, хоч трошки підняти. Ну, не зовсім, <laughs> а трошки.
Активісти організації «Злам стереотипів» нагадують, якщо міський голова Полтави чи рада не розпочнуть перейменування, то цим питанням буде займатись область.
Олександр Мамай, він публічно заявив, що поки він міський голова, то не буде перейменовано жодної вулиці в Полтаві. Каже, що це дорого, що це не на часі. Ну і загалом, якщо так дивитися, то дійсно перед виборами це питання дійсно відбавить рейтингу Мамаю, і тому йому це не вигідно.
Це означає, що не полтавці будуть іменувати топоніми, а влада за них. Хлопці створили перелік зі ста вулиць, але він приблизний. Формулювання у законі нечіткі і не завжди зрозуміло, чи потрібна вулиці нова назва. Наприклад, є питання і до маршалів, і до генералів.
Всі вони брали участь так само в громадянській війні, війні і воювали проти України. Ну, Але потім брали участь у Великій Вітчизняній війні, якби звільняли Україну від нацистів.
Полтавці з цього приводу різної думки.
Ну який смисл? Люди за це життя віддали. Щоб ми з вами жили, я все розумію. Від цього нам життя лучше не буде.
Давно вже треба було. Хорошо, вулиця Фрунзе. Що Фрунзе зробив для України, для Полтави іменно? Це вулиця Кобиляцька була, хай буде Кобиляцькою.
Найбільше громадян цікавить, чи потрібно змінювати документи. Скільки потрібно вам змінити документів? Скільки, які документи?
Приблизно десяти. Кожному громадянину. По-перше, паспорт. А это идентификационный код, реєстрації предприятий и остальное.
Якщо люди не проти, щоб це, ну, відбувалося, то складнощів з документами, в принципі, не повинно бути.
Закон з цього приводу мовчить, і більшість експертів вважає, що документи переоформляти, скоріш за все, не доведеться.
Можна буде повністю користуватися цими документами. Єдине, що якщо за потреби, треба буде додавати копію рішення міськради чи відповідного органу про перейменування.
Міська влада запевняє, перейменування вулиць не на часі, грошей немає ні в громадян, ні в бюджеті. Міськвиконком навіть запити робив до держорганів, а ті відповіли, скільки коштує квартиру інвентаризувати чи машину перереєструвати. От тільки не сказали, чи потрібно це, а допоки спори не вщухатимуть.